Якщо ви вразливі до чужих думок, до чужої агресії на вашу адресу, якщо ви боїтеся прокльонів, побажань, які людина в серцях може сказати вам, і ви в цей момент лякаєтеся, і ви в цей момент розумієте, що ви прийняли на себе цей енергетичний удар. Є дуже простий метод, який дозволить вам нейтралізувати цей негативний вплив. Пояснити це буде простіше на прикладі. Коли ви приїжджаєте в чужу країну, мову якої ви не знаєте. Якщо припустити, що людина, яка стоїть навпроти вас, бажає вам чогось поганого на іншій мові, яку ви не розумієте, у дев'яносто дев'яти і дев'яти відсотках випадків ви навіть не зрозумієте, що вам побажали і взагалі який сенс людина вкладала у цей посил. А відповідно ви ніяк не відреагуєте, тому що ви банально не розумієте, що саме вона мала на увазі. Коли людина посилає вам якесь прокляття, якусь негативну установку, ваша задача знецінити все, що вона вкладає у ці слова. Саме ви є ключовим елементом у цьому механізмі, тому що коли ви реагуєте, коли ви в серцях лякаєтеся, коли ви пропускаєте то, що людина вам послала, оце є механізм, коли вас енергетично пробивають. Коли вам все одно, коли ви ділите на десять все, що людина вам каже, з вами нічого не станеться. Її слова повернуться до неї, ви навіть так і можете сказати: твоє повертаю тобі, своє залишаю собі. Лишайтеся гармонійними, лишайтеся у балансі, тоді ніяка зараза до вас не причепиться. Ставте лайк для енергообміну, якщо інформація була вам цікавою, приходьте на консультацію, якщо відчуваєте у цьому потребу. Ще побачимось!